Працівники профспілок освіти Коломийщини підбили підсумки реалізації ініціатив президента України щодо літнього відпочинку та оздоровлення дітей. На заході також заслухали і звіт голови Ради профспілок освітян району Олени Бакай, а обласний очільник організації розповів про стан роботи на Прикарпатті. Більше про нараду знає Богдан Малецький.
На початку засідання голова Ради профспілки працівників освіти Коломийщини познайомила колег із звітом про поїздку на Закарпаття. Всі матеріали були продемонстровані на екрані. Далі Олена Бакай розповіла про роботу організації, її завдання та виконання намічених планів у цьому та наступному роках.
Одним із аспектів діяльності профспілкової організації є культмасова спортивно-оздоровча робота. Її організація лежить повністю на плечах, на руках, на здоров'ї, на серці членів профспілки, профспілкових комітетів, в тому числі і районної організації. І ми, незважаючи на те, що ми не маємо, згідно статті 44 статуту, закону про профспілки, відділ освіти повинен би давати на культмасову роботу і на спортивно-оздоровчу певні кошти. У нас нема цих коштів, але ми користуємося членськими внесками і ми дуже багато робимо.
Підтримав колегу і керівник обласної організації Ярослав Габорак. Він каже, що часто буває на Коломийщині і бачить, скільки багато роблять профспілки. Зокрема, він зазначив, що колеги з Покутського району завжди серед кращих таких колективів на Прикарпатті.
Коломийська районна рада профспілки працює надзвичайно активно, користується авторитетом і повагою через профспілкових працівників, серед членів профспілки. І дуже багато робить і для культмасової розвитку, культмасової роботи, фізкультурно-оздоровчої, для відпочинку членів профспілки. Ну, відповідно, і вирішує певні соціальні проблеми.
Головну ж увагу на заході звернули на соціальні ініціативи президента України. Зокрема, члени профспілки говорили про хід виконання планів щодо літнього оздоровлення та відпочинку дітей. У цьому плані Коломийщина була однією з кращих на Івано-Франківщині.
Останніми днями ми багато розповідали про організацію оздоровлення та відпочинку школярів на Прикарпатті, але чимало юних мешканців нашої області протягом літніх канікул побували у відпочинкових таборах у інших регіонах України і навіть за кордоном. Днями з Польщі повернулися діти з Калуського району, які перебували на оздоровленні у місті Олькуш. Саме цій поїздці і була присвячена прес-конференція заступника голови районної державної адміністрації Ольги Курпіти, на якій були наші кореспонденти.